Доброго ранку, колеги. Вітаю вас, глядачі, вітаю усіх, хто доєднується до проєкту «Ранок.LIVE», 25 липня, четвер, про головні події України та світу дізнаєтесь просто зараз. Розпочинаємо із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 125 бойових зіткнень. Найгарячішою залишалася ситуація на Покровському та Курахівському напрямках. Також ворог досить активний на Лиманському та Краматорському напрямках. Протягом доби противник завдав по території України 4 ракетні удари із застосуванням 4 ракет. 47 авіаційних ударів задіяв, зокрема 59 керованих авіаційних бомб. Використав для ураження 550 дронів «Камікадзе». Здійснив понад 3000 обстрілів позицій наших військ і населених пунктів. Бійці 79-ї бригади відбили один із найбільших штурмів Збройних сил Росії. З різних напрямків заходили 57 одиниць бронетехніки, 12 мотоциклів і 200 окупантів. Російська армія одночасно використовувала 11 танків, 45 БМП з піхотою та 1 БМПТ «Термінатор». А втрати росіян склали саме 6 танків, 7 одиниць БМП із піхотою. Згоріли всі 12 мотоциклів, втрати в живій силі 40 убитими і 37 пораненими. Дякуємо Збройним силам України за те, що так стійко і міцно захищаєте нашу державу. Ну і маємо також досить термінову новину. У військовому підрозділі на Харківщині сталася стрілянина. 3 загиблих і 4 поранених маємо. Про це повідомляють в оперативно-стратегічному угрупуванні «Хортиця». Попередньо між військовослужбовцями виник особистий конфлікт. Один із них застосував вогнепальну зброю. Поранених доставили до військового госпіталю. Їхній стан важкий. На місці працює військова служба правопорядку та правоохоронці. Будемо слідкувати за цією ситуацією. А ви слідкуйте, будь ласка, за нашими ефірами. Будемо розкривати більше деталей. Ну і маємо більшу кількість загиблих у Лозовій на Харківщині. Вона зросла аж до 3. Двох людей, яких шукали на території пошкодженого заводу, знайшли мертвими. Кількість поранених не змінилася, їх 4. У день російські війська вдарили по Лозовій ракетою, попередньо «Іскандером», поцілили в завод. Однак масштаби пошкоджень в обласній військовій адміністрації наразі не уточнювали. Ну і маємо жахливі кадри. Новини Лайв показали, як виглядає будинок відомого волонтера Юрія Сапронова, який знищили росіяни. 3 поранених чоловіків середнього віку шпиталізували з нетяжкими уламковими пораненнями внаслідок удару кабом по центральній частині Харкова. Сам Сапронов не постраждав. В момент атаки волонтер виїхав зі свого будинку. І Олександр Сирський закликав українців за кордоном повернутися додому та взяти участь у війні. Хочу зараз процитувати головнокомандуючого Збройних сил України. Для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконували свій конституційний обов'язок. Я сподіваюся, що після перемоги вони зможуть розповісти своїм дітям, де вони були, де ви були, коли всі громадяни України воювали в таких запеклих боях. Ось у чому питання. Кінець цитати. Також головком заявив, що без мобілізації не зможе створити нові резерви та бригади, поки Росія нарощує власні сухопутні війська.
До речі, ось перші 7 ув'язнених жінок долучилися до лав Збройних сил України. Про це повідомляють у Мін'юсті. Вони виявили бажання стати військовими контрактницями в обмін на умовно дострокове звільнення. Кандидатки успішно пройшли ВЛК та отримали згоду на службу від командирів військових частин. Ну і маємо також досить гарні новини. Європейський Союз затвердив транш Україні на 4,2 мільярди євро за програмою Ukraine Facility. Про це повідомило угорське головування у Раді Європейського Союзу. Тепер Рада ЄС розпочне розробку письмової процедури. Вона використовується для кроків, які не потребують обговорення лідерами блоку. Ukraine Facility, до речі, це мікрофінансова допомога Україні на 50 мільярдів євро. Вона розрахована на період 2024-2027 роки. І гроші Україна отримуватиме, якщо продовжить демократичні реформи, гарантуватиме багатопартійну парламентську систему і верховенство права, поважатиме права людини. До речі, у рамках програми Україна вже отримала 3 транші 4,5 мільярдів євро у березні, 1,5 мільярда євро у квітні та майже 2 мільярди євро у червні. А от державне підприємство «Документ» відновив послуги для чоловіків за кордоном. Про це повідомляє їхня прес-служба. Для отримання документів чоловіки повинні оновити військово-облікові дані в Резерв Плюс і верифікуватися через QR-код. Нагадаємо, заявки не приймали і не видавали готові документи з кінця квітня, коли Міністерство закордонних справ видало свою постанову. Ну і 150 тисяч на місяць заробляли на військовозобов'язаних у районному територіальному центрі комплектування на Тернопільщині. Кожна послуга посадовців мала свою ціну. Зокрема, оновлення військових даних з перспективою уникнути мобілізації коштувало до 2 тисяч доларів, а вплив на членів ВЛК з метою списання з військової служби від 5 до 15 тисяч доларів. Організатору схеми та одному зі спільників слідчі вже повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі. Просто ну ж подивіться, яке ліжко і скільки там грошей. А ось також Національна поліція оприлюднили фотографії моменту затримання правопорушників. Ну і Чехія запустить нову ініціативу із закупівлі артилерійських боєприпасів для України на наступний рік. Робоча назва проєкту «Ініціатива 2025». Участь у ній візьмуть 5 чеських компаній. Вони вироблятимуть боєприпаси за гроші європейських донорів. Міністр оборони Яна Чернохова повідомила, що це фактично продовження першої чеської ініціативи з поставки боєприпасів Збройним силам України з третіх країн. Ну і наостанок також маємо гарну новину. Німецький концерн Rheinmetall офіційно отримав замовлення на будівництво в Україні заводу боєприпасів. Замовлення від уряду України включає повне технічне оснащення аж до введення в експлуатацію. Найближчим часом в Україну доставлять обладнання для будівництва та інші потрібні ресурси. Виробництво боєприпасів планують розпочати протягом 24 місяців, і за експлуатацію заводу відповідатиме Укроборонпром. Ну і на цей час це всі новини. Я повернусь до вас за годину з регіональним випуском новин. Будь ласка, дочекайтеся.